Вітаю всіх, це платформа «Аналізуй». Ви бачите перед собою Івана Киричевського, нашого постійного гостя і блискучого військового аналітика. Я відразу почну цитувати Івана, який 6 днів тому сказав в якомусь ефірі, що українські збройні сили почали викльовувати печінку російського військового ВПК. Іване, а що вчора ми клюнули?
Ну, теж печень, <laughs> теж печень.
З'їли, проковтнули?
Ні, ну воно то ще можна сказати про інший <laughs> орган, але не публічно. Ну, тому що, ну, скажімо так, взагалі-то ця метафора про викльовують печень, вона була про те, що про необхідність планомірних от таких от ударів саме по таким центровим об'єктам військово-промислового комплексу Росії, які, ну, наприклад, забезпечують ракетне виробництво. Ми, в принципі, якось от пропустили момент, що в рамках цього викльовування печінки було завдано удар не просто по якомусь там виробництву бандеролей, ну, реактивних малогабаритних цих крилатих ракет, але взагалі-то по місцю виробництва ракет Х-101, які вішаються під ті самі Ту-95МС і під Ту-160, які вчора зазнали атаки. Ну, тобто, в принципі, якась така була дивна історія. Ми 2 роки всі дружно говорили, треба бити по місцю виробництва російських ракет. Говорили, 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 говорили. Нарешті це почало відбуватись. Ну, можливо, просто хто не знає, це Кронштадт, підприємство, яке робить бандеролі, і МКБ «Радуга», яке робить Х-101, вони на одному виробничому майданчику. У них там навіть загорожа спільна, просто формальні власники різні. От, грубо кажучи, почали бити по російському ракетному виробництву, а цього ніхто не помітив. Ну, скажімо так, можливості стратегічної авіації РФ, але я б тут просто говорив би саме стратегічної авіації, бо за цього не потрібно нам приставки ядерна тріада, от воно це, ну, навіть трохи більше, ніж печень, це, по суті, ну, можливо, це навіть перчатка Таноса, якщо вже говорити, ми вже почали говорити про якісь такі речі, тому що, ну, з великим рахунком це інструмент, який нас постійно ослаблював. Незалежно від того, можна скільки завгодно розповідати, наскільки Ту-160 проблемні експлуатації, це правда. Можна розповідати про те, що Ту-95, базова версія цього літака, вона ще Сталіна застала, і це правда. Можна говорити про те, наскільки багато може бути проблем у росіян з обслуговуванням стратегічної авіації, і це теж буде правда. Але ще й інший елемент правди полягає в тому, що російські бомбардувальники нам занадто багато попили крові, занадто багато вони завдали нам ударів, які слабили нас на роки наперед, створили навіть ті структурні проблеми, які самі, пардон, вихаркуємо з кров'ю. Ну, наприклад, те, що у нас нерівномірно розосереджена протиповітряна оборона, і у нас якби вважається лише не єдиний засіб, наприклад, як захищати навчальні центри, це а давайте ми не будемо проводити шокування. Тобто, в принципі, сам по собі варіант, що у нас через постійні регулярні удари стратегічної авіації РФ не вистачає засобів ППО на прикриття наших навчальних центрів, так підозрюю, нікому в голову не приходив. Ну, це треба якби откреслити. Відповідно, що от саме той інструмент, яким росіяни нам багато створили проблем, він зазнав такого, ну, відчутного удару. Тут якби треба було б уникнути, мабуть, порівняти все-таки про Цусіму, тому що, дай Боже нам дожити до такого ступеня виснаженості русських, якої вони зазнали при Цусімі. Тому що там якби весь флот був потоплений. Прям не те, що це у нас ми потопили крейсер Москва, але основні носії ракет «Калібр» досі стоять Новоросійську. Там, в принципі, весь російський флот припинив існування, пішов на дно кормить крабов біля Цусімських островів. І за підсумками тої битви Росія вилетіла із списку великих держав, особливо в плані військово-морського флоту, втратила право рішати там щось в Китаї і тому подібне. Тобто стала просто другорядною державою. Тобто нам, на жаль, так вчора не пощастило, але те, що росіян ослаб інструмент, яким вони нас ослаблювали, це таки факт.
Давайте повернемось до 1 червня, який, напевно, буде вписаний золотими літерами як день FPV-дрона і вантажівки, які створили страшну силу, як ми виявилось, разом при поєднанні певного інтелектуального багажу і підготовки. Але про філософію. Я правильно розумію, що вчорашній день, в принципі, вкотре переписав філософію сучасної війни? Десь, коли це почалось ставатись і пішли перші новини, хтось на заводах Таурусу так почухав голову і сам себе, може, запитав, а нахіба взагалі ми все це робимо, якщо ось такі речі зараз працюють і ефективно виконують поставлені бойові задачі в реальній війні?
А тут ми ж говоримо не про війну, скоріше про роботу спецслужб. Тому що, ну, все-таки це робили не якісь там штатні підрозділи, навіть там армійської розвідки, ну, або там головне управління розвідки, це робили спецслужби. А це все накладається заодно до таку певну тенденцію, про яку там починають навіть росіяни в своїх профільних матеріалах говорити, як там гіг-диверсії, от якось так, що в сенсі, коли використовуються якісь одноразові можливості, одноразові агенти і тому подібне. Тому що якщо вже говорити про це, у нас теж росіяни теж у нашому випадку використовують занадто багато чого одноразового. Ну, наприклад, на одноразові наводчики на об'єкти енергетики, але від ракет вони не відмовилися. А якщо вже говорити про переписування філософії, то це скоріше покаже те, що, ну, скажімо так, необхідність самої відмови такого архаїзму, як стратегічний бомбардувальник. Ну, тобто такий великий спеціалізований літак, по якому занадто дуже легко влучити, який дуже складно обслуговувати. І людство буде все-таки переходити на інші форми проекції стратегічного впливу. Ну, тобто, грубо кажучи, Таурус з нами назавжди.
Все ж таки не завжди. Ми не можемо відмовитись від того, щоб час від часу у своїх західних партнерів не просити подібного
Да.
Або купувати.
Або купувати.
І Нептун з нами назавжди. Якщо вже говорити про форми, які там інші, ну якщо вже американці до нашої війни проектували щось типу, як скидати крилаті ракети просто з транспортного літака, береш так Геркулес, полезо з крилатими ракетами, так от потім вжух, доставлять десь там демократію, умовно кажучи, на простори комуністичного Китаю. Доведеться нам такими речами займатися, тому що можливості спецслужб одноразові. Тут уже питання в тому, хто який витягне з цього максимальний ефект. Вчора, виходить, переграла не зброя, а переграла спецслужби.
Поговоримо про ту, за різними даними їх там було знищено, але Василь Малюк сказав нам сьогодні, що все ж таки було уражено 41 літак. Не знаю, чи є у нас підстави вірити чи не вірити очільнику СБУ, але повіримо, і наскільки ці літаки були цінними для росіян і як швидко вони відновлюються.
А тут, власне, чому мова скоріше про Перл-Харбор. Тому що, грубо кажучи, росіяни нові бомбардувальники, по суті, не роблять. Ну, Су-34 нові вони роблять, на жаль, нові винищувачі вони роблять. А от нові бомбардувальники, вони, на превелике щастя, всього цивілізованого світу, вони втратили виробничі компетенції в 90-х роках. Ну, тобто, компетенції це в сенсі і люди, які вміли проєктувати літаки, і люди, які вміли робити нові, ну, складати нові ці бомбардувальники, і виробничі потужності для складання там елементів фюзеляжа під нові літаки. І там єдине, що вони зберегли, це скоріше компетенція по обслуговуванню двигунів. Але теж є навіть ще такий момент, що, ну, якщо брати західні оцінки, то, наприклад, вважається, що половина Ту-95МС навіть на початок цього року вона не була адаптована під Х-101. Ну, в сенсі, якось ручки в них не дійшли, як доварити зовнішні вузли підвіски на ті бомбардувальники, які є. Воно це, звісно, логічно припустити. Ну, раз 1 червня ми побили, ну, наші ці диверсанти побили русським багато Ту-95МС під Х-101, значить, вони спробують наварити фюзеляжі, ну, ці пілони під інші літаки, які вціліли. Ну, то, звісно, да, але якщо брати інші дані, по яким це у росіян вважається мегаконтракт, коли у них стає на ремонт одразу 6 літаків цього типу, або всього 6, ну, тобто можливості відновити у них там доволі мало. Це не означає, що росіяни не мають чим по нам бити, тому що у них є наземні іскандери балістичні, є крилаті іскандери, про які мало йде розмова. Носії калібрів теж нікуди не ділися, носії кінжалів теж нікуди не ділися. От росіяни зараз розмахують орешником, але більш практичний для них варіант – це гіперзвукові циркони, яким вони били по Києву минулого року. Але, ну, те, що у них якраз саме по стратегічній авіації можливості найгірше відновлювання, це таки факт.
Хочу проговорити про такий компонент, який згадували в ці дні.
Вчора і сьогодні застосування в цій блискучій операції штучного інтелекту. Це щось нове з застосуванням штучного інтелекту? Чи він давним-давно ця історія застосовується на полі бою, а в цій операції воно просто було яскраво підкреслено? Просто для глядачів пояснити, що значить було застосовано штучний інтелект.
А штучний інтелект, як показала практика, це занадто дорога штука для масштабування саме для використання на полі бою. Власне, чому так дуже в ход всіх пішло оптоволокно? Тому що оптоволокно тупо дешевше і все рівно стійкіше відносно засобів радіоелектронної боротьби. Відповідно, якщо є управління по оптоволокну, ніякий РЕБ не глушить, то навіщо витрачати дуже багато зусиль, грошей на навчання штучного інтелекту, якщо можна просто посадити оператора, він все рівно попаде по цілі. Головне, щоб мотка вистачило провода. А зараз же ж пішли мотки на 40 кілометрів. Відповідно, росіяни, то, звісно, можуть собі там дозволяти якісь от речі з використанням штучного інтелекту, але чисто тому, що ну, вони витрачають гроші військового бюджету з рубрики «У нас цих грошей як фантиків». Ну, тобто вони можуть не задумуватися про фінальний результат. У нас, на жаль, грошей як фантиків немає. Нам доводиться думати про фінальний результат, тому в нашому випадку масштабування на полі бою в плані стійкості до засобів РЕБ пішло якраз по лінії оптоволокна, а от штучний інтелект, оці от дрони, оце якраз можна сказати, в нашому випадку вийшло ну, найбільш оптимальне використання такої технології, тому що під таку точечну задачу дуже, дуже дорога штука. Ну, бо коли дрон починає коштувати навіть там, ну, скажімо так, формування заготовки по штучному інтелекту під дрон починає коштувати порядка сотню тисяч доларів, ну, тобто явно подороже шахеда. Ну, зрозуміло, що якби ну, так от для ураження танка це вже занадто дорого буде. От якраз от зробити дрон, який там коштує, ну, сам дрон може коштувати там пару тисяч доларів, і рішення технологічне під нього сотню тисяч доларів по штучному інтелекту, але висадити по бомбардувальнику, який якби, ну, він платіновий, тому що він не робиться заново. Тут, може, я собі все-таки дозволю поставити під сумнів цифру, яку заявили СБУ, в тому плані, що 7 мільярдів доларів. Та він платіновий, там можна навіть написати 777 мільярдів доларів, це буде справедливо, ну, тому що якби, вартість зброї – це скільки вона коштує зробити нову, а якщо вони її нову робити не можуть. Русські, якщо їм треба, вони напишуть, що бомбардувальник коштує 0, і вони так, до речі, і роблять. Але в нашому випадку можна писати хоч 777 мільярдів доларів, все рівно вони новий не зроблять. Тому під будь-яку вартість бомбардувальника було б справедливо використовувати будь-яку вартість дрона. Але про всякий випадок ті дрони, які використовувалися, явно не 500 доларів коштували, могли коштувати там кілька тисяч. Але те ще ж один важливий момент. Якщо навіть виходити з того, що операція готувалась 18 місяців з такими накладками, геморроєм, це явно було б все рівно проще, дешевше і швидше, чим зробити просто партію класичних зенітних ракет для відбиття атаки, в яку могли піти ці бомбардувальники. Ну, бо Петріот, ракета з виробничий цикл 20-25 місяців.
Умовно кажучи, ми замовили, а через 2 роки, дай Боже нам дожити цих 2 роки, і ці ракети прийдуть. Це неможливо прискорити так само, як приблизно, ну, дитину треба для вагітності треба 9 місяців. Є, звісно, різні винятки, але, ну, прискорити в індустріальному процесі процес, ну, беременність не можна, так само і не можна з виробництвом зенітних ракет.
Давайте поговоримо про цю ядерну тріаду, про яку вже вчора кричали росіяни. Чи дійсно якась рука чи нога в цій тріаді була остаточно обрублена і назад вороття немає? Чи це перебільшення?
А це скоріше перебільшення, явно є гра росіян на навіть не те, що трампістів, навіть просто республіканців, які у нас вважаються адекватними, типу наші слони, орли, чи як їх там прийнято називати, щоб, мовляв, вони ж там на протидію Росії. Є просто такий момент, що якби, ну, в принципі, в якого американська політика не ткне, він не зацікавлений у зникненні Росії як держави. Чисто заради принципу того, що, ну, от якось нам не пощастило, і, бачите, світ дозволив Росії відносно нас розв'язати тотальну війну, як війну, яка має на меті знищити нас як противника в принципі. Але цивілізований світ інший воліє грати за принципами там, де, ну, при будь-якому результаті противник не зникає. Відповідно, у них такий є стратегічний інтерес, щоб Росія там навіть, ну, плюс-мінус рівномірно була ослаблена, але все рівно була певним жупілом. Ну, тому що, наприклад, якщо в русських не буде чим запускати ракети по США, то наш тоді цей проект «Золотий купол». Виходить, ми якщо починаємо хвалитися, знаєте, ми не інструмент, ми не перчатку Таноса обрубали росіянам, а ми обрубали прям ядерну тріаду, ми, виходить, починаємо собі стріляти, ну, прямо як стріляти в ногу. Що от, цей, що, скажімо так, що от, раз ми навіть йдемо настільки далеко, так тим більше треба все останавливатися і якби приймати ті всі вимоги, які є, тож, бачите, далі ядерна війна. От якось ми давно не наривалися на моменти, що то погроза ядерною війною. Тому, тим більше, що чому треба якби виходити за межі цього дискурсу про ядерну тріаду. Якби ми починали би, не дай Боже, бити саме по сховищам ядерної зброї біля цих авіабаз, оце якраз елемент ядерної тріади і дуже небезпечна штука. А так, ну, навіть самі росіяни, видно, на рівні прийняття вищих там воєнно-політичних рішень, ну, вони вирішили якби там от піти по певній діалектиці, якби, ну, тому що якби вони справді був так вважали, що все це напад на їхню ядерну тріаду, можливо, ми б цю розмову не записували або займалися питанням вживання в умовах радіоактивних опадів. Це не перебільшення, вони ж там так прописана ядерна доктрина, але ми не займаємося виживанням в питаннях радіоактивних опадів. Відповідно, якщо росіяни на практиці не беруться до прийняття рішень, можливо, нам теж краще відмовитися від саме постановки про ядерну тріаду і просто говорити про те, а ми вибили у русських козирі, яким вони хотіли у нас забрати 4 області. Оце вчорашнє наліт, це саме про те. В них ослаб козир, яким вони хотіли у нас забрати 4 області.
Іване, питання про територію ворога. Сьогодні бачила інформацію про те, що з знищенням певної кількості, скажімо так, певної, не будемо казати 40, 41 чи менше певної кількості літаків бойових, воздушний простір, російський воздушний простір став більш вразливий для атак по їх території з боку України. Наскільки це відповідає дійсності?
Та ні разу, там же ж, ну то, звісно, якщо підтвердиться щось по підбитим літакам радіолокаційного дозору А-50, то там, да, можна буде говорити про ослаблення протиповітряної оборони, а не так, щоб створити, але не до того рівня, як нас вже очікують, що все, проходной двор для наших будь-яких дронів, ще й, дай Боже, в 16. На жаль, це не так. Є поблизу лінії фронту, виходить, росіяни створили суцільний такий пояс, дуже широкий, ну, це не і фігуральний буквально, і засобів РЕБ, і засобів протиповітряної оборони, які там не дає, в принципі, нашим льотчикам літати безпечно, і, в принципі, сам по собі прорив, факт прориву будь-якої кількості наших безпілотників через цей пояс ПВО, він якби, ну, є технічним подвигом. Чому, з іншої сторони, росіянам доводиться вживати якісь такі дивні, скажімо так, методи захисту своєї території безпосередньо за межами наших окупованих територій? Ну, бо все у них поїхало туди на фронт. І можна лише уявити, наскільки насправді багато наших безпілотників можуть не проривати цей пояс російської ПВО, і це нормально. Безпілотник на то він не масова зброя, щоб його було не жалко втратити. І тому, а головне, що він літає без участі льотчика, і головне, він береже людське життя. Відповідно, прям так очікувати, що все, в росіян проходной двор навіть за Уралом, це трошечки занадто наївно. Якби у нас ці всі дрони би полетіли, би повикашували російську ПВО біля лінії фронту, це б тоді можна було б говорити, да, все, от там можна гуляти по російському небу скільки завгодно, повторять подвиг Матіаса Руста, звісно, крім зони московської протиповітряної оборони, ну тому що там найпотужніше ПВО, там в них навіть стоять протиракети для перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет, не кажучи вже, грубо кажучи, Москву захищають навіть такі ракети, якими русські грозилися збивати Ілону Маску з супутників у 2022 році.
Матіас Руст згадав Іван Киричевський, я додам для тих, хто, може, не знає це ім'я, це людина, яка зненацька з'явилась на Красній площі, з'явилась вона на такому простенькому літачку, да? Не кукурузник, щось може щось по-бандерню.
Цесна, ну аналог кукурузника, Цесна.
Да, і люди, які знають цю історію, і військові історики, головне питання було, як же ж він через це ПВО пролетів і просто так привітав <laughs> радянських громадян на Червоній площі. Куди прятати літаки, які ще залишились в Російській Федерації? Де ховати, куди відсувати? Якщо, як ви сказали, ця територія стала прохідним двором і залишається тільки під землю щось рити, якісь ангари, але все це час, все це ресурси. Ваші версії.
Я не думаю, що це буде вже тепер прохідний двір. Кажу, що це була одноразова можливість наших спецслужб, тому я думаю, що росіяни можуть виходити з того, що, ну, якби такого більше не повториться. Чисто тому, що збудувати підземне укриття на літак розміром 50 на 50, ну це такі розміри Ту-95 МС і Ту-160, ну нікому у світі фізично неможливо. Американців немає навіть аналогічних ангарів при їхньому багатстві. В китайців під їхні бомбардувальники теж немає ангарів при їхньому та багатстві, чисто тому, що збудувати таке от укриття це дуже буде дорого. Тому я думаю, що росіяни будуть працювати скоріше в напрямку того, щоб це все більше, цей весь кошмар, який вони вчора пережили, більше не повторився. Тим більше, що ще, от, якщо брати іншу практику, навіть от на прифронтових аеродромах невеликі імпровізовані укриття, але для літаків тактичної авіації вони почали будувати, власне, чому і припинились спроби атакувати дронами прифронтові аеродроми. Ну, бо смисл, якщо там є укриття, і вони від безпілотників захищають атаку.
Я правильно розумію, слухаючи вас, це ІВАН Киричевський аналізує, що вчорашня операція, вона мала на меті більш політичний важіль, політичний тиск, і ця така історія на майбутнє, а не на зараз, тому що багато хто чекає, що буде на фронті, що буде, як зміниться характер обстрілів українських міст. А ви все ж таки схиляєтесь до того, що це була така акція більш політична, ніж військова.
Ну, політично не в негативному сенсі. Це якраз треба. Ми якраз в тому стані війни, коли нам треба шукати якісь такі ефектні ходи, щоб як там, у нас є карти, ну, Трампу, у нас є карти, росіянам типу ви не заберете 4 області, відповідно, виходити на якісь такі рамочні речі. Ну, тому що справедливості заради, незалежно від того, скільки покажуть супутники знищених тут 95, і тут 160, і тут 22 М3, це ніяк не впливає на розклад сил на фронті, чисто тому, що уявлення про те, що там стратегічна авіація, це прям просто ув'язується з подіями на фронті, воно є хибним. Стратегічна авіація – це якраз для стратегічного ефекту, який визначає на кілька років наперед розвиток. А фронт, він про тут і зараз, це тактичний, оперативно-тактичний рівень. Просто деяким льотчикам, можливо, треба менше захоплюватися не дуже коректними порівняннями. Від того, що це не впливає на фронт, це не означає, що цю операцію не треба було би проводити, тому що, ну, скажімо так, скільки там, 117 дронів заявляється, ну, десь, можливо, на 10 піхотинців би в нормальних умовах це би вистачило. Ну, але ж ефект десяток піхотинців і скільки побитих літаків. От результат на ліцо. Відповідно, чому я тут навіть ставлю акцент, що це треба ставити так, що наче ми там росіянам перчатку Таноса вибили, або інструмент, який нас ослаблював. Ну, якраз тому, що з цього треба втягувати максимальний воєнно-політичний ефект. Ну, чисто тому, що будь-які речі, вони потім, от такі унікальні речі, вони, на жаль, не масштабуються, на то вони і унікальні. А просто профукати можливість не треба давати цей. Ну, бо Курська операція — це теж була по-своєму унікальна річ, але виходить, ми в неї увійшли з певним таким дисонансом. Нам аж так не можна домовлятися з росіянами, так давайте спробуємо з ними їм на щось це виміняти.
Ну, або навпаки, давайте в росіян спробуємо виміняти на щось, але ж переговори з ними неможливі. Ну, відповідно, нам хоча б треба такої помилки уникнути з цим ударом. Ну, тобто, ну, раз ми вже все рівно вийшли на переговори з росіянами, то треба це на щось виміняти, вигідне для нас. Навіть якщо це не дасть такого прям хопа врегулювання, це хоча б дасть, можливо, якісь от більші бенефіти. Ну, є ж одна із умов, там, наприклад, обмін всіх на всіх. Да.
Щодо історичних алюзій захоплення військової історії, то з Ізраїля підказали, буквально перед нашим записом побачила цю інформацію, згадали шестиденну війну і якраз вразили ізраїльтяни авіацію, що стояла на єгипетських аеродромах.
<laughs> Оце в них ЧСВ. <laughs> Ну тут, яке, грубо кажучи, некоректне порівняння, що тут лишається тільки сміятися в стилі агента Сміта із Матриксу, ну чисто тому, що вони вирішили порівняти сучасну ракетоносну авіацію, старі радянські бомбардувальники Ту-16, які могли нести тільки чугунні бомби. Оце у них, звісно, ЧСВ. Знаєте, від скромності вони точно ніколи не помруть. Я надіюсь, цей жарт буде сприйнятий серйозно. А з іншої сторони, я так розумію, що вони вирішили не розказати про свою неудачу з єгипетськими Ту-16, які тепер... Там ж просто яка от історія була. От те, що на 1967 рік Єгипет і Ірак мали певну кількість бомбардувальників Ту-16 радянської розробки, але це була базова версія, яка могла нести, ну, різні бомби, включно з ФАБ-9000. Нам, слава Богу, пощастило не попасти під ФАБ-9000, але, ну, наприклад, в Афганістані такі бомби радянська авіація використовувала отак. Да, там була певна історія про те, що, наприклад, єгипетські Ту-16 ізраїльська авіація змогла вибити превентивним ударом, ну, чисто тому, що, ну, єгиптяни, перекладаючи складні реалії на просту мову, затупили і поставили ці бомбардувальники занадто близько під дію навіть там ізраїльських F-86. Але ж до іракських Ту-16 вони не дотягнулися, і виходить, що іракські Ту-16 там спробували під час тої війни провести такий бомбовий рейд території Ізраїлю, тільки в них виучка подкачала. Тому от вони десь, от, виходить, бомбилися в чистій пустині. Тому от якось, да, от вони там собі мають право почухати ЧСВ, які вони там, круті. А от коли наступило 1973 рік, то там вийшла зовсім інша історія. До того моменту Єгипет встиг купити ракетоносні Ту-16 з, скажімо так, надзвуковими крилатими ракетами першого покоління, і в даному випадку ізраїльтян врятувало тільки то, що, ну, це була совєтська крилата ракета першого покоління, ну, яка, м'яко кажучи, ну, ламалась по принципу совєтське качество.
А інакше йому було б не дуже. В принципі, коли там зараз ізраїльтяни починають розповідати, як вони там вміли з чиєїсь важкої авіації боротися, при тому, що по ним ніколи стратегічна авіація противника не працювала. Ну, це реально остається сміятися, тільки як цей агент Сміт з «Матриці». <laughs>
Останнє запитання. Я хочу, щоб коротко ми проаналізували те, що відбувається в історії, яка називається наступальний літній потенціал росіян, що відбувається на фронтах, де небезпечні місця, чи ситуація контрольована, що скажете?
Не буду говорити, що ситуація складна або контрольована, але повторю формулу по подіям, які... О, от і котики прийшли. Яку, скажімо так, повторяв вже, можливо, десь в інших місцях, але навіть того не втрачає своєї актуальності. Так от, річ така. Да, росіяни зараз демонструють важливий акцент, ну, по Сумському напрямку, ну, 50 тисяч угрупування – це немало. Виходить, на Харківському напрямку у них 50 тисяч і на Сумському. З іншої сторони, якщо брати амбітність задач, яку вони на собі поставили, то їм треба буде явно більше угрупування, навіть чисто для спроби вийти десь на околиці Сум. Це перший момент. Другий момент. Можливо, росіяни досі думають, що там річка завжди входить в одне те саме русло двічі, снаряд падає в одну ту саму воронку, і що, мовляв, для них є такі самі оперативні можливості, як і минулого літа. Тобто є буквально така річ, що якщо б ми б вчасно не почали Курську операцію, то росіяни б ударили би першими, ну і хто зна, де б вони зараз би були. Тому що тоді в них був би шанс навіть отримати обвал нашого фронту. Не так, як вони продавлюють, а просто обвал з повторним виходом кудись на Дніпро чи під Київ, не дай Боже. Ну, за рік ми певний запас міцності отримали. Відповідно, якось такого набіга туди росіян вже не вийде. Відповідно, може вийти навіть так, що в певний момент, от коли ми побачимо, що все, нам все, гайки пора евакуювати Суми, у росіян може вийти певна проблема, що їм доведеться зупинитися, ну, тому що 50 тисяч угрупування, якби, ну, його не набагато має, вистачить. Тут навіть коли росіяни були ще 2 роки назад під час боїв за Авдіївку в кращому стані, от вони починали бої за місто, оце от, угрупування 50 тисяч, втратили вбитими, пораненими, полоненими 125 тисяч. І це вони 2 роки назад були в кращому, так я просто завершу конструкцію. Так виглядає так, що у підсумку вони можуть все рівно, в підсумку все може звернутися все рівно до переносу головних зусиль на сході, і все буде вирішуватися, умовно кажучи, не на Сумському напрямку, а на Покровському, але там вже буде навіть попри те, чи там збережеться Драпатий на посаді командувача сухопутних військ, чи піде командувати якимось армійським корпусом. Ну, тому що оця проблема з Драпатим – це те, що у нас називається тертя, тобто виснаження на фоні війни, але хто ж сказав, що якраз в плані людського, ну, якості людського ресурсу, не кількості, а якості людського ресурсу, хто ж сказав, що в русських краще.
Тобто катастрофи не спостерігаємо в тих.
Все стабільно погано, але не до катастрофи.
Стабільно погано, каже Іван Киричевський. Ми проаналізували операцію «Павутиння». Особисто у мене більше питань до безпекової і до розвідницької, скажімо так, компоненти цієї операції. Не знаю, як у Івана. Він, напевно, дивиться як військовий аналітик і експерт на цю операцію, але дійсно вона була блискуче проведена. Я дуже дякую вам за ваш час і вашому асистенту, який теж, напевно, пухнастому <laughs> військовому аналітику. Дякую. Дякую всім, хто дивився. Поставте лайк, залиште коментар і почуємося і побачимось згодом на хвилях «Аналізуй». Дякую.